Дається.
Немає.
Та якщо там конфлікт, то там не буде кому голосувати.
Ну, за, за сесію зареєструвати.
Конфлікту.
Це бюджет.
Та да.
У мене конфлікт, у Тані конфлікт.
Ну, та тоді е, за погодженням з юристом чи, чи бюджет
І в мене конфлікт.
Та це бюджет.
Наглядом,
Це бюджет.
Але нам треба поповнити бюджет.
відеокамери.
Подавали нам на наприклад, в цьому році деякі.
Яке? Ну то подайте ще раз, як зараз проголосуємо.
А при чому тут? Я
Ні, ну то слухай, ну скільки можна казати, що в бюджеті нема конфлікту. Якщо так, то нам нікому не треба голосувати, бо в когось десь щось зацеплене.
Почну знову слів подяки за те, що прийшли, знайшли час. Давайте ми хвилиною пам'яті згадаємо тих, хто дає можливість нам у мирному житті. Дякую. Відповідно до пункту четвертого статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, депутати скликані на засіданні позачергової сімдесят шостої сесії міської ради восьмого скликання. Давайте ми з вами зареєструємося, знак, скільки нас прийшло. Кворум наявний, чотирнадцять депутатів і п'ятнадцять голосу. Згідно з пунктом одинадцять цієї ж статті цього закону є підстава розпочати роботу сімдесят шостої міської ради, сесії міської ради восьмого скликання. Прошу вважати її відкритою.
Слава Україні! Ви ознайомилися і на спільному засіданні комісії вже пройшли ці два питання, які змусили нас оперативно розподілити ті кошти, які у нас з'явилися в бюджеті, для того, щоб ми його ще встигли освоїти і щоб людям жилося комфортніше. Дякую всім, хто долучається до наповнення бюджету, до причетних до цього. Ну і частіше ми такі позачергові сесії збирали з більшою сумою. Я думаю, якщо одиницю додати або спереді, або ззаді до четвірки, було б хорошо. Ну, бажано ззаді. Тоді ми якось би випуталися і порішали всі нагальні питання. Тим не менше, давайте бюрократичні вимоги будемо проходити і голосуємо за порядок денний за основу. Рішення прийнято. Якщо немає зауважень, добавок якихось пропозицій, тоді голосуємо за порядок денний в цілому. Перепрошую, у нас така традиція, ми на початку вітаємо іменинників, які в міжсесійний період народилися. Цей раз у нас Валентина Григорівна Цегельна. Так що побажаємо їй здоров'я, побажаємо їй активнішого відвідування сесій, ну і робити все можливе і неможливе з урахуванням твого досвіду для того, щоб і Старостинський округ, і Київський, і щоб наша громада розвивалася, і все було добре у нас. І найперше, щоб була перемога. Переходимо до голосування, до першого питання. Я з головою комісії спілкувався і говорив це для остальних членів Депутатського корпусу розказую, що не протиставимо минуле в майбутнє, бо хто знає, що в майбутньому за нас скажуть, але нам є про що, чим прозвітуватися. І ми просиділи з вами не для того, щоб якісь вияснити міжполітичні або міжособисті стосунки. За нами лишаються конкретні справи. Я думаю, що Тетяна Миколаївна вона не вірила такому щастячку, але ж, але ж почали із берез, тоді з асфальту, тоді з цього. Ну, ще нам треба буде тоді замовити табличку ДЮСШ зразкового порядку, ну це пізніше.
Ні, ще до майданчика треба дойти.
Ні, ну, ну ви
Ну,
Каденція, продовжується.
здорову ложку для меду, для меду.
Читали, наша каденція
Ну, ви
Давайте,
продовжується.
розумієте, двадцять два роки, за двадцять два
давайте все.
Бо Верховна Рада сказала, що десятого жовтня
роки просто це, ну, головокруження вже просто.
Ну нічого, нічого, все буде, все буде добре. Все буде добре. Ще раз акцентую, якщо у когось є така можливість, виходьте на закордонні зв'язки для того, щоб будь-яка допомога за кордоном, вона тут знадобиться в громаді. І отримавши на той чи інший напрямок, ми просто не будемо виділяти коштів. Так як були запити у нас по розходних матеріалах по лікарні, то завдячуючи там міжособистим стосункам, лучше ці кошти направити на необхідне для жителів громади, а не виділяти з бюджету. Зауважень не було, запитань було багато, тому вирішили, відповідь надана, давайте будемо голосувати за перше питання.
Конфлікт заявляю, но голосую.
Могла би не голосувати, якби було б чотирнадцять.
Дякую. Дякую. В другому питанні мені що подобається, держава живе, надіється, сподівається і робить можливе, щоб була перемога. І якщо ми плануємо на три роки наперед, значить є підсвідома думка, що перемога буде за нами, і ми тоді будемо е, жити і в двадцять шостому, і в двадцять сьомому, і в двадцять восьмому році. А це не Конституція, яку треба, е, не знаю, як міняти, труд тяжко. Це прогнозований такий бюджет, який буде вносити зміни в залежності від тих показників, які у нас будуть реально вималюватися. Тому прошу голосувати з перспективою і з надією. Е, просить Алла Анатоліївна слово.
Шановні колеги, у мене така почесна місія від командира батальйону безпілотних систем військової частини. Значить, Подяка командування та військовослужбовців сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала Хоружного Марка Безручка висловлюємо подяку Ватутінській міській територіальній громаді в особі голови міської ради Заборовця Олександра Анатолійовича за вашу постійну підтримку, самовідданість і щире серце, відкрите до допомоги. У час, коли кожен крок до перемоги вимірюється зусиллями як на фронті, так і в тилу, ваша допомога стала для нас надійною опорою. Ви частина команди батальйону безпілотних систем. Завдяки вашій постійній підтримці, турботі та патріотизму ми маємо необхідне для ефективного виконання бойових завдань, для збереження життя наших воїнів та наближення спільної перемоги. Ваші дії надихають, зміцнюють наш бойовий дух і доводять, що разом ми незламна сила. Ваші добрі справи летять поруч з нами, безпілотниками, точно, цілеспрямовано та з вірою в перемогу. Я вам вручаю. Дякую, прапор.
Шановні, це ваша теж заслуга, бо, е, бо, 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 бо,
Розверніть нам.
Анатоліївна, прапор покажіть.
потримаю. Ну, я прапор розверну.
Розверніть прапор.
Ми з вами і сьогодні виділили цих по сто двадцять тисяч. Якби були більші бюджети, ми мали б більше зробити справ. Але виходимо з того, що є. Що є. Будь ласка, так.
Підніміть вище, бо там о.
Так, Алла Анатоліївна не буде видно.
Ні, щоб назва була, ні, щоб назва внизу була видна. Чорненько. О.
Отак от, отак от. Це ваша, це ваша заслуга. Ну, ми робимо можливе і неможливе.
Ну тут не тільки бюджетні.
Інколи не, не сильно у засобах масової інформації висвітлено, але робимо для того, щоб хлопцям там жилося комфортніше і щоб швидше добили вони тих приморожених наших колишніх сусідів, старшого так званого брата. Питання по веденню сесії є, немає. Алла Анатоліївна запрошує на двадцять восьме, на чергове засідання наше.
двадцять восьме?
Да, да,
Да.
двадцять восьме, двадцять восьме, і тоді ми з вами
на сайті двадцять восьме.
А таке не там написано.
можемо довший час, довший час побути, поспілкуватися.
Ну, я знаю.
Нагадую, що е, після сесії буквально через е, там, три дні у нас День громади, всіх запрошую. Ви запрошуєте е, своїх виборців, своїх знайомих, друзів. Е, щось таке феєричне не будемо робити, ніякого шоу, бо для цього треба кошти. І ще безпековий момент теж присутній, щоб не наражати людей на небезпеку. Тому на перспективу вас запрошую. А зараз вам дякую і дозвольте на цьому нашу сімдесят шосту позачергову сесію вважати закритою.
Слава Україні!